А, гуляє собі вечором, прикольненько. Повітряна тривога! Повітряна! Це моє укриття, та блін. Да, це капець, да. Моє а, двері тут не працюють в укритті, да. Всім здорово, з вами Рома, і е, я сьогодні це буде обзор на укриття. Мой, е, е, це укриття дуже прикольне. Дивіться, тут є ліжка, щоб поспати, якщо повітряна тривога вночі. Сундучок, то може зберігатися їжа або всякі речі. Тут столик, де ви можете поїсти, сісти, да, або просто відпочити. Тут іще один сундучок. А тут місце, де ви можете е, своїх домашніх улюбленців е, залишити тут. Тут якраз собаки та коти. Це така сторінка для дітей. Отут е, гратися, вибачте, зараз полагоджу, е, коли закінчу відео, да. Тут ще книжечки, там де ваші дітки можуть почитати всяке. Дуже прикольні там книжки. І скринька, на якій дітки можуть ложити свої іграшки та інше все. Тут такі стульчики, а тут телевізор. Дивіться, тут є ще два компіка, щоб пограти. А крім цього, тут є ванна, там де ви, ви можете помити свої руки, а тут скупатися. Да. Але якщо цей вхід запалиться, або просто земля завалиться в цьому ході, то є запасний. Я вам зараз покажу той самий, якому я тільки що спускався на це укриття. Оцей з драбиною. І там є люк. Да. І в мене дуже прикольне укриття. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось укриття. Ну все, всім удачі, всім пока.